Друзі, всім привіт, двадцять четверте червня, місто Чернівці, зелений ринок. Нагадую всім, яких цін нема тут, то ті ціни є в телеграм-каналі. Якщо тут щось пропустив, то там ціни точно є. Побігли з ними вам скоренько ціни. Зараз розкажемо, що сьогодні по чому. Поїхали. Цвітна капуста.
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень, звичайна капуста.
шістнадцять.
шістнадцять. Кабачок.
вісімнадцять двадцять.
Бурячок червоний.
двадцять чотири.
Такий перчик жовтий.
дев'яносто вісімдесят п'ять.
Картопелька.
двадцять гривень і це п'ятнадцять чотирнадцять.
І черешенька.
сто гривень.
Угу, дякую. Так, дивіться, ситуація з огірком. На базарі від п'ятнадцяти до вісімнадцяти гривень. Така помідорка сімдесят п'ять гривень. А черешня, Коль?
Черешня сто десять.
Черешня сто десять сто. І цибулька?
вісімнадцять.
І цибулька вісімнадцять. Так, такий чесночок сто двадцять гривень. Такий чесночок сто тридцять гривень. І такий чесночок сто сорок гривень. Кавун почем?
По сорок. Грець.
Кавунчик по сорок гривень грець. По чому абрикосиці?
сто п'ятнадцять, сто десять, сто тридцять.
сто п'ятнадцять, сто десять, сто тридцять. А малинка?
Маленька шістдесят гривень.
Малинка шістдесят. А черешенька така?
Черешенька сто, клубника дев'яносто.
І ягодка? І ягодка дев'яносто. А морква мита?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Така черешенька сто гривень, така дев'яносто і така вісімдесят. Так, сьогодні ягоди не особо. Це все черешня стоїть, ягоди немає. Так, така акційна ягода сімдесят гривень.
Я брала у вас, дуже добре зварила. Я знаю, бо я у вас брала по.
Добрий день, по чому така капусточка?
вісімнадцять, ціна робоча п'ятнадцять.
вісімнадцять. А огірочок такий?
Прошу два.
Просите двадцять. М, дякую. Так, бурячок двадцять гривень. Бо там двадцять сім торгують, двадцять п'ять, є і по двадцять. Так, помідорка така сімдесят п'ять гривень і така по вісімдесят. Румунія? Румунія.
Це грошова то
Це горошова, це Румунія. Так, огірочок двадцять вісімнадцять гривень. Свіженький.